Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу пасьянса знак Зодіака Тілець на період грудень 2024 рік. Не забувайте загадувати свої побажання або запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Кому обрізає, збільшуйте екран. Зображення досить гарне. Дивимося, друзі. Ось тут терези. Вони показують якісь сумніви, в чомусь ви не впевнені. Або будете не впевнені. Ось тут годинник піщаний. Саме зараз час діяти. Ось тут чорний кіт. Він означає обман. Будьте уважні, все перевіряйте те, що для вас дійсно важливе. Підкова. Вдача та щастя. Ось тут магічна куля. Вона показує, що зміни попереду. Хоч ви і сумніваєтесь, але якісь гарні зміни у вас попереду. Ось тут папороть. Правильно я вам кажу, папороть – це вдача, а підкова – це щастя. Ось вам вдача та щастя.
Ось такий у вас потужний початок грудня. А ми прямуємо вперед, подивимось на розвиток подій. Дивіться уважно, щоб нічого не пропустили, тому що коли я сама дивлюсь свої розклади в запису, іноді буваю, помічаю, щось пропустила. Другий розклад. Знак зодіака Тілець. Зеркалом подвійне життя. Зверніть увагу, якщо ви, наприклад, робите таку помилку, пам'ятайте, що потім знадобиться за неї розплачуватись. Це мається на увазі якийсь обман. Наприклад, ви маєте родину, а самі десь ще маєте приключення, незграбну пригоду, котра потім все одно вспливе на поверхню. Дивимось уважно, щоб нічого не пропустити. Ось ця медична колба означає небезпеку. Змія означає обман та коварство. Троянда – це подарунок. І ось це дерево означає самотність або необхідність побути на самоті для того, щоб саме зараз прийняти важливе рішення. Зверніть на це увагу, що вам пропонує Всесвіт. Ось тут, знову ж таки, магічна куля, вона означає попереду зміни. Та начебто все.
Пасьянс ніби каже, що ви стоїте на порозі того, щоб наробити помилки. Але якщо ви своєчасно візьметесь за голову, то, як то кажуть, все може обійтися. Тому що ось ці хитрі люди та небезпека, іноді так буває, що щось помутило розум, начебто закохались, а родина своя є. Це саме так показує пасьянс. Звичайно, якщо у вас не така ситуація, то не беріть до уваги на свій рахунок. Скільки я вже багато зробила розкладів, і вони показують тільки головне, і якщо вони показують індивідуально, то більш варто вірити. А якщо загалом, то, звісно, не кожен має подвійне життя. А ми прямуємо вперед. Третій розклад на грудень. Загальні енергії. На що треба звертати увагу? Знак зодіака Тілець. Ось тут жаба, це хвороба, удар. Хвороба мається на увазі, можуть бути якісь хвилювання, переживання, як то кажуть. Знову ж таки, ось це зеркало, подвійне життя. Карта руна, важливе рішення. Карта мушля – це далека дорога. Це може бути, наприклад, відрядження або щось таке. І ось тут поруч є ступка, це пусті хлопоти. Ось зверніть увагу, що саме з перечисленого, перерахованого для вас є пусті хлопоти. Можливо, ось ці подвійні стандарти для вас і є пусті хлопоти, що ви думали, що вам Цяця перепала, як то кажуть, що ви з усім впораєтесь, а насправді ні, це пусті хлопоти. Саме тому приймайте важливе рішення, якщо є така необхідність. Хвороба, удар. Розумієте, що може бути розчарування. А також ось тут вам часник зцілення. Для когось минає ця ситуація, вона нарешті завершиться та все стане на свої місця. Сьогодні ми з вами на колоді Мадам Ленорман подивимось для знака Зодіака Тілець на місяць грудень 2024 рік. Застереження, карта сови та порада, карта букет. Що тут, друзі, можна сказати? Судячи з розкладу, карта сови і застереження. Це, як ви бачите, тут пара. Чому вона може падати в застереження? Це не тільки якісь спілкування, а це може бути пара, але не ваша пара. Тому що один чекає, а другий улітає. Саме тому застереження полягає в тому, щоб не покидайте свою пару, якщо вона вже є, і не руйнуйте інші пари, якщо ви там третій зайвий. А порада полягає в тому, що карта букет – це карта радощів, якогось святкування, якогось позитиву. Застосовуйте ці якості саме в грудні для того, щоб бути самому щасливим або самій, а також тих, хто вас оточує. Мається на увазі родина та близькі люди, всі, хто для вас дорогий та, можливо, коханий. Ось так, друзі, такий для вас вийшов розклад. Я бажаю вам успіху, дякую вам за перегляди, лайки та підписки. Завжди запрошую на мій канал.